Це виноград Рилайнс Пінк Сидлис. Це морозостійкий, неукривний сорт. Ось такий він має невеличкі гронка. Виноград росте на арці, кущ середньорослий. Ягідки у такого винограду рожевого кольору, майже немає кісточок, дуже солодкий, соковитий, з приємним ароматом полуниці. Не потрібно його накривати. Родить він такими невеличкими китичками, але він є дуже смачний. Тут під листками то він ще такий зелененький, а на сонці вже рожевіє. Вже виноград дозрів повністю, має такий гарний рожевий колір.